Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Шановні, продовжуємо бесіду. В нашій студії директор оборонних програм Українського інституту майбутнього Сергій Галушко. Змушені були перерватися, тому що час в ефірі не гумовий, але менше з тим, ми закінчили на переформатуванні взагалі і системи поповнення українського війська. Зараз багато розмов про справедливий перерозподіл, справедливе доукомплектування, справедливі контракти. Слово справедливості багато, слів про справедливість багато, але як воно виглядає для вас, як для військового?
По-перше, ми почали розмову про добровольчі підрозділи. Я просто приведу приклад історичний. Ми пам'ятаємо, що в 2014-2015 році на фронті, ну тоді це називалося АТО, да, це була лайт-версія війни, якщо порівнювати з сьогоднішнім днем, але тим не менш, діяли добровольчі підрозділи, і правий сектор, і їх було досить багато. От я тоді, як посадова особа в чині на посаді заступника командувача керівника АТО, певним чином з ними співпрацював. Це, як правило, були чудові підрозділи з реальним бойовим духом, з реальною корпоративною культурою, де цінність людського життя було також пріоритетом, а не...
Ну, тому що вони сиділи на голому ентузіазмі, часто самі випрошували собі зброю.
Так точно.
Мій друг, колишній телеведучий з нового каналу, він розказував, як він, значить, в Азові був з самого початку, з 14-го року, його чота заходила зразу за розвідосами в Широкіне. Ну, тобто я ці історії знаю, що називається, з перших вуст. Так от він розказував, що у них якраз з волонтеркою було нормально, і тому на ящик згущенки там поміняли два ящика вогів, наприклад. Вау, у них воги з'явилися. От так же ж було.
Так от, тобто ми мали де-факто, ну не де юре, але де-факто дуже ефективні підрозділи. І на певному етапі стало питання, а чому б їх не інтегрувати як підрозділи до складу Збройних сил або іншого військового формування. І я пам'ятаю, мене викликає тоді міністр і стали визначає завдання, що проведи якісь переговори, а чи згодні, і що для цього потрібно. І на той момент крок за кроком йшли розмови по ієрархії, і було прийнято рішення, що окей, а давайте спробуємо експеримент, створимо один батальйон, тобто підрозділ правого сектору переформуємо, скажімо так, і він стане штатним батальйоном. Я вже не пам'ятаю, де, чи в силу спеціальних операцій, чи десь, але вже структури Генерального штабу отримали завдання розробляти проєкт штату. Була зустріч головнокомандувача, тоді ще начальника Генерального штабу з керівництвом правого сектору. Про це, до речі, медіа писали, тому я таємницю тут точно не відкриваю жодну. Тобто було прийнято, скажімо так, певне рішення, що це має бути. Але чомусь цього не відбулося, і люди були поставлені перед вибором, чи йти вже окремо розчинятися в бойових звичайних бригадах, ну, звичайних підрозділах, чи, скажімо так, припиняти свою діяльність у складі цього добровольчого формування. Тобто цей рух, замість того, щоб посилити бойовий потенціал Збройних сил, тобто коли бойовий організм стає частиною бойового організму більшого рівня, тобто це посилює наші можливості. Цього не відбулося. І оця сама ситуація з легіонами мені дуже, дуже чомусь нагадує це 14-15 рік. Тобто, можливо, спочатку є сенс проаналізувати ефективність всіх частин, провести якийсь аналіз там сильні, слабкі сторони. Але мистецтво керівника, військового керівника полягає в тому, що ти маєш використовувати максимально сильні сторони будь-якого колективу, а якщо є якісь недопрацювання, слабкі сторони, то ти або їх виправ, або мінімізуй, або також направ, спрямуй на якусь корисну річ. І потім вже, мабуть, має бути рішення, і будь-яке рішення має супроводжуватись комунікацією, коли всім зрозуміло, що є такі-то чинники, позитивні, негативні, позитивні такі-то не вистачає, тому ми змушені зробити це, це і це. От тоді можна говорити про, а не коли командири підрозділів виходять в медійний простір, скажімо так, це, можливо, у когось визиває подив, але, можливо, це у них єдиний спосіб, єдиний шлях донести до суспільства, до керівників, що щось не те. Або, можливо, те, я не знаю. Це треба розуміти. А що стосується, от, наприклад, справедливого розподілу. Там питання, яке обговорювалось паном Палісою з начальником Генерального штабу, було набагато ширше. Як взагалі вирішити питання комплектування бригад і питання справедливого розподілу поповнень, це було лише частиною. Да, є принципи комплектування. Частина, яка виконує основні бойові завдання, має отримувати поповнення в першу чергу. А ми пам'ятаємо, коли на початку війни, перші роки війни, чомусь хтось, якийсь підрозділ на фронті кров'ю сходять, а поповнення йде на формування нових бригад десь на полігонах, і комусь все, комусь нічого. І це тоді вже викликало певні питання. І командири бригад сьогодні також у нас близько 180 бригад, як, ну, згідно інформації від міністра оборони, бойових бригад. Тобто ці всі 182 комбрига мають повне моральне право вимагати забезпечити їх, ну, по нормам постачання згідно штату особовому складу, після цього ставити бойові завдання, а не навпаки. Інше питання – підготовка. Підготовка не має бути обезлічена. Я, наприклад, з подивом почув, що от є досвід бригад, які готують поповнення у себе на власних навчальних центрах. Та вибачте, це взагалі тут нового нічого немає. Чому ми про це говоримо на четвертому році війни? 25 років тому я був командиром звичайного батальйону.
У мене було також право відбору людей, як зараз є ДШВ або Сил спеціальних операцій. Мої заступники їздили по тоді ще військовим комісаріатам. От я приїжджав, наприклад, в Кіровоградський обласний військовий комісаріат. Мені давали 200 потенційних призовників. Я з кожним проводив, я там, мої психологи, там фахівці проводили бесіди, тестування, дивилися на фізичний стан. Я 20 для себе відбирав, умовно кажучи. Вони прибували до місця проходження служби, і я вже готував і сержантів, тобто я не з учебки їх отримував, а сам готував командирів відділень. Ну, мої офіцери, колектив наш готував. Ми готували екіпажі бойових машин, а вони не приходили з учебки. І ми були мотивовані готувати для себе, а не для когось. Не отримували котів в мішку, як то кажуть. Тобто ми бачили, хто на що здатний. І той же сержант, він спочатку ставав на посаду звичайного стрільця, а потім ріс, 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 і через півроку ставав вже командиром відділення, а не приходив через півроку після навчального центру, його ніхто не знає, він нічого не знає, лідерських навиків, взагалі про що це навичок. І він вже командир відділення без жодного досвіду чи морального права керувати. Тобто ці рішення були придумані і до мене, і четвертий рік, і ми кажемо, що поширити досвід тих бригад, які готують для себе особовий склад самі. То це апріорі має бути, за визначенням.
Так, але є ще одна проблема, і про це точно говорять в медіа, що, наприклад, досвідчені фахівці в тих чи інших справах, і в тактиці, і в стрілецькій бойовій підготовці, і в тактичній медицині, да, вони дуже часто не хочуть іти інструкторами, тому що як тільки ти вийшов, що називається, кудись подалі від лінії бойового зіткнення, то у тебе там копійчана в порівнянні з бойовими зарплата, а навіщо, да? Навіщо відмовлятися від 120 тисяч бойових і переходити на 23 тисячі кудись в навчальний центр? Я так розумію, що оці питання ще й справедливості грошового забезпечення, зараз і петиція є, це теж ті питання, які має вирішувати, ну, навіть не, це не міністр оборони вирішує, це вирішує вище політичне керівництво держави, куди воно спрямовує свій ресурс.
Скажімо так, що певні виплати саме для інструкторського складу вони були започатковані раніше. Інша справа, що навіть з урахуванням тих обсягів, я зараз не дуже пам'ятаю, які суми, але вони точно не про 100 тисяч і навіть не про 50, не завжди про 50. Тобто дійсно, що реальний інструктор не дуже мотивований на такі кошти, з таким грошовим забезпеченням бути інструктором. Ну, причини можуть бути різні, чому людина йде на інструктора або чому його переводять на інструктора, але якщо говорити про грошову складову, то це дійсно найкращим. А от давайте подумаємо, а можливо, є сенс, от ми не можемо проводити ротацію, наприклад, бригад. Ми не можемо проводити ротацію, там, наприклад, батальйонів, тому що є багато причин чому. Але, наприклад, у межах бригади ми ж можемо мати певний перелік посад, наприклад, мати в складі бригади навчальний батальйон. Тобто не інструктор не кудись призначається в якийсь навчальний центр далеко, а в складі бригади знаходиться десь в районі, скажімо так, ну, і не кажу на лінії фронту, ні, але десь, скажімо так, поруч. І є можливість з бойової посади на певний час людину перевести інструктором або підрозділ забезпечення навчального процесу. Там його досвід корисний, використовується. Він, не відриваючись від своєї бригади, по-перше, корпоративний зв'язок не втрачає з побратимами. По-друге, що ще й отримує, як інші отримують там, ну, ті ж 30 тисяч, умовно кажучи, да? Тобто можна гнучко підійти, і це також буде частиною вирішення питання. Ну а чому, наприклад, в бюджеті, який прийнято і підписано вже, не закладені кошти на підвищення грошового забезпечення, це питання точно не я перший порушую, це вже, мабуть, вже це почули, але, вибачте, мені здається, що також іншого виходу немає. Важко говорити про доцільність підписання контрактів, можливо, там всю країну бігбордами позавішувати, що іди саме до нас. Але нормальна людина запитає, а на яких умовах? І питання, з одного боку, да, що це має бути, скажімо так, притомний колектив, що мають бути командири з певною репутацією, де людська цінність грає визначальну роль. Це має бути забезпечення, це має бути підготовка, і це, знову ж таки, грошова складова. От якщо в комплексі це все вирішувати паралельно, комплексно, то, мабуть, рівень комплектування буде збільшуватись. І що цікаве, нового тут нічого нема. Вже другий рік пішов, як була розроблена в Міністерстві оборони стратегія розвитку людського капіталу, ці речі були прописані. Навіть міністром оборони, ну тепер вже колишнім, цей документ був підписаний, але десь існує документ, де показані ж нормальні цивілізовані шляхи комплектування, і є практика діяльності чи якогось органу управління, чи якихось посадових осіб, які навіть не читають, що має бути, куди ми рухаємось, по яким принципам ми будуємо підходи до комплектування. Це якщо говорити про питання, власне, всередині Збройних сил, але ж ми маємо розуміти, що є ще питання поза межами Збройних сил.
Ну так, питання поза межами Збройних сил – це, до речі, регулярні історії про те, що ось-ось буде замирення. Я їх чую з 22-го року. Після успішного, як ми тоді пам'ятаємо, контрнаступу десь там на літо 23-го мали пити каву в Криму. Це ми теж пам'ятаємо. Ну і от ці всі історії, вони Вони направду, мені здається, не грають на користь України, але і світ хоче якомога швидше, як вони кажуть, ці безглузді вбивства припинити. Останні дні, ми ж знову ж таки підбиваємо підсумки цього тижня, все більше розмов про те, що навіть американці готові надати Україні якісь гарантії безпеки на основі 5 статті договору НАТО. І ці, значить, гарантії матимуть юридичну силу, ну і відповідно, значить, <laughs> далі ще там цікава деталь надається, що називається, а як воно може працювати, і от з вашого досвіду часів АТО ООС, от навіть попри рішення про припинення вогню, понад 1000 кілометрів лінії бойового зіткнення, а як це відмоніторити? А чи не будуть там знову ці сліпі ОБСЄшники, які обіймаються з тими лугандонами і ДНРами, да? З тими обізянячими там ватажками військовими, яких ніхто не визнавав, поки Росія казала, нас там нет. От мені здається, що тут комплекс, що от давайте Україні гарантії безпеки, 5 стаття НАТО, а як воно може бути? От у вас є досвід, що називається, на землі, в тому числі там після мінських домовленостей.
Ну, скажу так, може я здалеку зайду, але дивіться, от спочатку був проєкт мирної, так називаємо мирної угоди. Там імені Трампа Путіна я її називаю. Тобто це не проєкт спільний всіх сторін зацікавлених або учасників війни. Наразі трек розподілився на 3 чи 4 групи. І мені чомусь не зрозуміло, що трек, пов'язаний з післявоєнним відновленням України, наразі чомусь став чи не основним. Чомусь уже ще не зрозуміло, як, на яких умовах закінчиться війна, чи буде перемир'я, але вже чомусь іде розподіл, хто і як, і на які кошти буде відновлювати Україну. А можливо, ми це питання вперше поставимо на друге чи на третє місце, а можливо, ми згадаємо про суверенітет та гідність та скажемо, окей, спочатку Україну буде відновлювати українці, український бізнес, українські підприємці. На другому місці будуть відновлювати спільні підприємства, де частка українського бізнесу 51% та більше, наприклад, а вже потім всі інші. І взагалі, чи доречно про це говорити сьогодні? От Валерій Пекар, відома людина, з цього приводу таке порівняння провів, що, вибачте, це уявіть собі, що людина втратила свідомість, хтось прибіг, підійшов їй допомагати, ну, людина лежить, кров'ю стікає, хтось однією рукою намагається допомогти зробити там штучне дихання або накласти якусь пов'язку, жгут, іншою рукою кишені очищає, а оточуючим розказує, що я готовий надавати допомогу, якщо ця людина до кінця віку буде мені сплачувати за допомогу.
Вивертає.
Оце от ситуація дуже нагадує от цей трек. Може, давайте трошки зупинимося, да? Зараз дуже часто повторюють фразу «не гони коней», да? От давайте подумаємо, що нам нав'язують. А потім перейдемо на так звану п'яту статтю, а це, вибачте, дивлячись, як зараз приймаються політичні рішення на міжнародному рівні, як вони виконуються, чи дотримуються принципи якихось, скажімо так, якихось міжнародних відносин цивілізованих, то я знову ж таки згадую, у мене порівняння в голові з будапештськими домовленостями, де якийсь папірець був підписаний, і який чомусь має цінність таку ж саму, як будь-який інший папірець. Ці всі умови при відсутності політичної волі до їх виконання і розуміючи, через 3 роки той, хто їх підписав, вже буде не при владі за віком або через те, що посада вже, ну, все може змінитися. Чи є сенс нам взагалі про ці незрозумілі речі говорити? А якщо навіть тепер переходимо на більш такий земний рівень, та добре, щось підписано, десь якесь перемир'я, чи режим припинення вогню, чи заморозка конфлікту, війни, щось може бути, да? Окей, як контролювати? У нас 1250 кілометрів було у листопаді, трошки зменшилось, згідно заяви головнокомандувача на 18 кілометрів, здається. Тобто це лінія фронту. А є ще прикордонні території поза лінією фронту, тобто це державний кордон з Російською Федерацією. Тобто маємо велику протяжність. От я пам'ятаю, да, АТО, 15 рік, вже підписані певні домовленості, вже режим припинення вогню. Я привожу військових аташе, ну, я очолював, скажімо так, візит військових аташе країн-партнерів на, скажімо так, на умовну лінію зіткнення. Приїжджаємо на командно-спостережний пункт одного з батальйонів, тоді ще ТРО. Я розповідаю, що от ми робимо все, щоб не було стрільби, ми там відвели важке озброєння, ми там заходи контролю. І от поки я півгодини проводив брифінг на цьому командно-спостережному пункті, пролунало кілька черг попередку, кілька вибухів на тій стороні, кілька вибухів на цій стороні. Що то було, чи це небережне поводження з боєприпасами, чи десь щось здетонувала якась міна. Ми про це не могли в той момент знати. Але на мене дивилися військові аташе, і так от у поглядах я розумів, полковник, що нам тут розповідаєш? Тобто це дійсно таке питання проблематичне. Ну, гарна новина те, що сьогодні технології дозволяють моніторити будь-що, а навіть вже китайці працюють, щоб з космосу людське обличчя розпізнавати вже, ідентифікувати. Тобто я сподіваюся, що ще трошки ми точно можемо мати розуміння, де який зразок зброї знаходиться і що з ним відбувається. Але, знову ж таки, це при політичній волі всіх сторін. Жодна технологія не має сенсу, якщо з тої сторони не буде бажання виконувати домовленості. А історична практика взаємовідносин з чинним російським керівництвом свідчить про те, що з ними всі ці домовленості якісь такі, знаєте, от, дуже сумнівні з точки зору бажання виконувати.
Ну так, до речі, це ви цікаву дуже штуку сказали, що ті європейські, наприклад, чи американські лідери, які зараз погодяться щось підписати, за кілька років вони не будуть при посаді. А скоріш за все, якщо доживе, то Путін буде на посаді, тому що у Росії ані демократії, ані виборів просто не існує. І він же марить про сторінку в підручнику, там навіть цілий розділ в підручнику історії, а не
В Росії існує певна воєнно-стратегічна культура, і от всі ці, те, що ми кажемо, імперські амбіції, там, Велика Росія, от ці всі оці речі у них, скажімо так, активно просуваються у свідомості громадян, і тому чи буде Путін завтра, чи не буде Путін завтра на посаді, і хто буде там замість нього, чи взагалі. Тобто є тенденції, є історичний досвід, є і да.
їх загарбницький запал нікуди не зникне. Що ж, дуже швидко промайнула і ця півгодинна історія. Дуже дякую, що прийшли до студії. Директор оборонних програм Українського інституту майбутнього Сергій Галушко був з нами в ефірі, шановні. На цьому у мене на сьогодні все. Ми побачимось завтра зранку. Пам'ятаймо, все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.